Життя триває і під час війни, а в Україні розпочалась вступна кампанія 2024. Фаховий коледж електрифікації Дніпровського державного аграрно-економічного університету має подвійно важливе завдання. Тут готують енергетиків, і ось уже 2 роки в коледжі особливий попит на фахівців через численні атаки РФ на енергетичну інфраструктуру країни.
Нових спеціальностей ми не відкривали, і не тому, що ми там хочемо чи не хочемо, на сьогоднішній день, напевно, недоречно. Тому ми працюємо, як склалося, готуємо фахівців енергетичної служби, які на сьогодні, вони завжди були дуже в попиті, але на сьогоднішній день попит такий, що просто держава дуже потрібна, дуже необхідні ці фахівці. Наша спеціальність енергетика, електромеханіка і електрифікація. Тобто наші випускники можуть працювати в будь-якій отраслі народного господарства, на будь-якому виробництві. Вони спокійно підготовлені технічно для того, щоб виконувати ті завдання, які стоять перед енергетичною службою підприємства.
Випускники коледжу – це ті фахівці, які працюють на відновлення енергооб'єктів після ворожих обстрілів, часто ризикуючи життям.
Ми навіть сьогодні вже декілька разів зустрічалися з енергокомпаніями, де потрібні наші випускники, де просто не вистачає кадрів. І ми йдемо на те, що будемо створювати дуальну систему навчання, яка дасть можливість бути студентами і в той же час працювати на виробництві.
Дуальна система навчання – інновація цього року. Це повноцінний досвід роботи на виробництві для студентів четвертого курсу, адже учасник дуальної освіти повинен бути повнолітнім. Це вимоги техніки безпеки на виробництві. Також враховується рівень знань. Фінальне рішення приймають представники виробництва, а коледж надає характеристику. Кількість студентів, які можуть взяти участь у дуальній освіті, не обмежена.
Дуальна освіта – це варіант, коли необхідно поєднувати навчання і професійну діяльність для того, щоб людина, яка поступає до наш навчальний заклад, вона могла орієнтуватися на те, що по закінченню коледжу вона може влаштовуватись на роботу в ту організацію, де вона вже була, де її знають, вона вже може за той проміжок часу напрацювати собі якийсь авторитет як відповідальної людини. Ну і відносно відповідальної людини запрошуються на дуальну освіту абсолютно не всі, запрошуються лише ті, які мають рівень знань, які дійсно надійні люди, вони не пропускають навчання, не пропускають уроки, відповідальні. Їх запрошують прийняти участь в дуальній освіті. Особливим моментом навчання в нашому навчальному закладі є виконання правил техніки безпеки. Всі, хто в нас навчається, вони знають, що це головне. Ми працюємо в діючих електроустановках, в наших лабораторіях. Кожний студент, хто приходить на лабораторну роботу, він повинен мати посвідчення А інакше його не допустять.
Для студентів складається індивідуальний графік. Двічі на тиждень вони працюють на виробництві, тричі на тиждень навчаються. Запрошують як дівчат, так і хлопців.
Хлопці можуть працювати електромонтерами, дівчата можуть працювати техніками по оформленню договорів. Там є, відповідно, чисто така теоретична база, це оформлення договорів. Вони можуть креслити схеми, там є такий обсяг роботи, який виготовляють дівчата. А так у нас взагалі ми електрики і абсолютно різний може бути напрямок, де вони будуть працювати. Де потрібно, виходить, там і будуть працювати. Це і ремонтні роботи на сьогоднішній день. Ви ж бачите, ремонтні роботи – це дуже актуально на сьогоднішній день. Дійсно, велика кількість професіоналів пішли у Збройні Сили України, і необхідно, щоб хтось їх заміняв. І заміняв на такому доволі професійному рівні, який вони можуть побачити, безпосередньо працюючи в робочій команді. Одна справа там підручники, а інша справа, коли ти працюєш з людьми. І відношення твоє до людей, відповідно, ти побачиш відношення людей до себе. Наші дівчата, вони, як правило, керівники. Керівники відділів. У нас є наші випускники, які керівники відділів, от в тому ж ДТЕК. Наша випускниця, керівник нашого міського відділу по розрахунку з юридичними і фізичними особами, навчалась в мене в групі. Так що наші дівчата, дехто очолює відділи з охорони праці. Ну і диспетчера, я вам скажу, коли коледж святкував сторіччя, то поприїздили диспетчера взагалі зі всієї області. Це наші випускниці, це дівчата.